Це відео я присвячую скептикам. Слухайте, в мене до вас є пропозиція. Якщо ви дійсно такий скептик, яким себе заявляєте, якщо ви вважаєте, що магія — це повна фігня, її не існує, вона не працює. Якщо ви вважаєте, що всі езотерики і маги інфоцигани, шарлатани і взагалі люди, які просто обманюють інших людей, вкладемо парі. Ви відправляєте мені свій біоматеріал, а я витрачаю свій час для того, аби довести вам, що магія існує. Що скажете? Тільки давайте по чесноку, бо я ж діагностуватиму, щоб, це, щоб ви не зрізали там шерсті своїх е, котів, не відправляли мені кров е, свині, а по чесноку ви відправляєте свій біоматеріал, і я вам довожу, що магія існує. Я готова витратити на це свій час. Тільки за умови, якщо ви торжественно обіцяєте мені, що після того, як ви відчуєте на собі ефект, ви не самовипілітесь, ви мене не заблокуєте і ви дасте зворотній зв'язок. Якщо ви дійсно такий скептик, якщо це все повна фігня, ну так чого вам бояться? Ну відправляйте. Якщо ви дійсно в цьому впевнені на сто відсотків. Давайте зіграємо в цю ігру. Очікуватиму вас в коментарях.